Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашим хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, які захищають нашу країну, наш рід від страшного ворога. Лютого, безпощадного. Власне кажучи, з початком війни я населення тої країни перестав вважати людьми. Ну, я вже розповідав раніше, що умови життя створюють селекцію. І створюється, якщо ми тварин селекціонуємо, в результаті ми маємо породу тварин. А в результаті тої селекції, яка відбувалася на тих теренах, ми маємо породу людей-тварин. У них загальне людське не працює. У них є своя совість, яка торкається тільки своїх і в певних умовах. Не хочу заглиблюватися в опис їхньої совісті, але, панове, вчора ми пережили чергову, але надзвичайно потужну атаку по Україні. Ракети, шахеди, вибухи, вогонь, сльози, кров. Панове, це дуже схоже на те, як фашисти, тобто не фашисти, а гітлерівці, бо німці не були фашистами. Фашистами були італійці. То на них просто такий жупел почепили. Як гітлерівці пробували примусити здатися Великобританію, атакуючи їх ракетами ФАУ. Панове, один в один. Запитать, навіщо це треба Путіну? Навіщо це їм потрібно? Панове, Мої знайомі друзі-спортсмени розповідають, що Путін – це типовий дзюдоїст, або по-інакшому удав. Дзюдоїст, найкращий шлях до перемоги – це дочекатися слушного моменту і взяти супротивника на удавку. І це перемога. Вони будуть воювати до останнього. Програш для них – це втрата всього. Просто. Не тільки матеріальна, смерть, ганьба. Тому це ворог дуже небезпечний і страшний. І що дуже паскудно, я вже чую, коли наші телепні починають казати: та віддали б ми вже їм те, що вони зайняли, і хай би вони нас полишили в спокою. Ну, що вам сказати, панове? Я ж казав, 86% людей, у них немає здатності до, ну, повноцінного логічного мислення. Їм здається, що якщо ми віддамо їм те, що вони хочуть, вони від нас відстануть. Ні. Це вони тільки так покуштували наше м'ясце. А хочуть вони забрати все. Хочуть вони забрати наше життя. І залишити із українців тільки тих, які готові лизати їм чоботи, які просто, ну, перестануть бути дітьми нашого роду. Вони перекуються. Багато хто вже зараз готовий перекуватися. Але, панове, нам це не потрібно. Нам це просто для нас, для нашого роду, для всіх це смерть. І тут стоїть або ми, або вони. Звичайно, переможемо ми. Ціна цієї перемоги висока. І що найгірше, зараз дуже багато людей, які йшли на війну, які рвалися на війну, рвалися захищати нашу країну, наш рід. Зараз вони уже так не рвуться. Чому?
Ну, правило просте. Спільна біда і спільно спасаємося. Але коли люди бачать, що на нашому героїзмі тупо хтось заробляє, тупо знущається над нами, ми, бидло, воюємо, а вони жирують, то це дуже підриває моральний дух народу. Я абсолютно переконаний, що за цими діями, за таким нахабним розкраданням, за таким нахабною неповагою до людей, там знаходиться жорстокий, злий, недобрий задум. І якщо якийсь там, ну, дорвався і краде, і він краде сам по собі, то це тільки тому, що для цього створили умови. Країну треба ослабити. І це роблять. Я вже розказував, що англічани, коли проаналізували, як виникла французька революція, то виявилося, що десь трошки менше, ніж за 60 років до початку французької революції з'явилася група меценатів, які щедро почали підтримувати талановитих творчих людей тільки при одній умові: якщо вони виступають проти церкви, короля і судів. Це три стовпа держави. Ці хлоп'ята, отримуючи гроші, окріпли, стали закльовувати всіх інших, і стало гарним тоном, що от прийшов мій асистент Мольфарський. Так от, вони стали затюкувати тих, хто писав не так, як вони, і писати стали переважно так, як вони. Це створило психологічну напруженість, тобто це підготувало їхнє суспільство, і потім тільки найменша іскра, і революція розкрутилася. Так роблять і з нами. Нас готують, нас зливають. Але, панове, у мене запитують і інше: а що нам робити? Мені гарна жіночка написала: та я не можу, у мене мозок розривається. Я готова, скажіть, я готова побігти на Майдан. Панове, я вам скажу, Майдан – це настає сам. Його не можна підготувати так. Розумієте, от давайте ми заплатимо, всі зібралися, можна зібрати зборище. Але це не буде Майдан, в ньому не буде сили, в ньому не буде духу. А дух, він накопичується. Тому, панове, те, що ми можемо зробити і що ми маємо зараз зробити, зараз в час важких випробувань ми повинні гуртуватися. Коли я кажу, що свій до свого по своє, то однодумці повинні збиратися. Ми не повинні відчувати, розумієте, ці вибухи, всі ці обстріли, все, вони набагато страшніші тому, що люди не відчувають за собою стіни, яка їх підтримує. За спиною вони, знаєте, вони самі стоять перед бідою. Ми не повинні відчувати, що ми самі. Бо насправді то ми не самі. У нас багато однодумців. У нас багато думаючих людей. І нам треба збиратися докупи і підтримувати один одного в такий час. А там, чи буде Майдан, чи буде інше вирішення цієї проблеми, що в нас є. Але ми до цього моменту повинні підійти згуртовані. Ми повинні бути разом. Це дуже важливо, панове. Тому не думайте, що я багато думав над цим, що нам робити, панове. Поки не настане отой час, коли у людей запалає вогонь, ні Майдан, нічого він не буде. А коли вогонь запалає, то ті, які зараз жирують, пам'ятаєте, казали, мир хатам, війна палацам. Так от, ті люди, які збиткувалися над народом країни, над нами, вони дуже пожаліють, що вони так робили. Вони повністю будуть вимушені спокутувати свої провини. Але, панове, вони зараз не мають, як кислота, роз'їдати наш дух. Збираємося разом. Гуртуємося. Та хоч з пісні по вечорам збирайтеся, співайте, ви перезнайомитеся. І ви будете знати, що ви не самі. Ми, український народ, ми сила.
Вороги прикладали і прикладають дуже багато зусиль, щоб нас розбити на пісок. Нас дуже розбили, справді розбили. Ми досі не можемо оговтатися від тих часів, коли приходили стукачі, розповідали якусь там, ну, вислів, там, «Сталін дурак» чи ще що, ну, перепрошую, це може бути по-різному. А потім біжить і пише, що в таких-то, таких-то присутності таких людей була припущена, тобто мною була висловлена така-то контрольна саме думка чи вислів. І якщо ці люди не розказали, що вони чули, бачили, їх чекає смерть. Люди почали боятися. Почали боятися один одного, вони не знають, хто стукач, і почали навипередки розповідати, де що бачили. Це розбило наш народ на пісок. Звичайно, були якісь невеличкі осередки, але в основному народ розбитий. Панове, нам треба єднатися. Нам треба із піска перетворитися в твердий камінь. І той цемент, який нас з'єднає, це наш український дух. Ми сильні, ми українці. Ваші серця набагато міцніші, ніж ви думаєте. Це просто мандраж перед випробуванням. А коли випробування настає, то тут і помітно, що ми унікальний народ. Наша сила дуже велика. І ми переможемо. Тож ми будемо спокійніші, ми будемо мудріші, ми стаємо спокійнішими, мудрішими. Наше життя нас вчить терпінню, сили, мудрості. І що б не було, наші сни, наш сон, ваш сон буде вам приносити відпочинок, силу, спокій. Ми гуртом, ми разом. Тож слава Україні, слава нашим героям і вперед до перемоги. Удачі вам!